Всім привіт! Ви на каналі Про дачу та смачні рецепти. І я сьогодні готую на зиму дуже просту універсальну заправку для супу. До неї входять такі складові, дуже прості. Морква один кілограм, цибуля один кілограм, томати два кілограми, солодкий перець дві-три штуки. Ще можна додати трошки часнику, два-три зубка та гострий перець, але це за бажанням. На цей об'єм продуктів мені знадобиться дві столові ложки солі, десь п'ять-шість столових ложок цукру, але треба все на свій смак робити, сто мілілітрів соняшникової олії та п'ятдесят мілілітрів яблучного оцету. Ще я додам кріп, в мене сухий, ось такий, я його додам теж до цієї заправки. В першу чергу мені треба натерти моркву на крупній терці. Морква в мене натерта, ось так майже пів каструлі. Ставлю її на плиту, додаю олію. Мені потрібно сто мілілітрів, це десь, десь шість-сім столових ложок. Я вимірюю ложками, але можна виміряти і склянкою. Все. Ось так. У мене тут трошки олії. Вмикаю. Все. Зараз мені потрібно її трошки потушкувати в олії. Цибулю я ріжу таким маленьким кубиком. Зараз трошки потушкується морква, і я додам цибулю до моркви в каструлю. Але можна і не чекати, можна додати одразу. Зараз, мабуть, я так і зроблю, хай вони тушкуються вже разом. Те, що нарізала, зараз я додам до каструлі. Ось так. Додаю. Поки що цього так багато, але воно зараз протушкується і його буде менше, ніж <laughs> зараз. Волога вийде і ось так, маленьким таким кубиком. Можна подрібнити в якийсь спосіб інший, не різати, наприклад, блендером зробити такий. Але я ріжу ось так і додаю до моркви.
Тушкуємо до такого прозорого вигляду цибулі. І коли морква стане такою м'якою, оце і буде той самий стан цих овочів, який мені потрібен. Я не буду це робити якусь зажарку. Мені не потрібен такий самий варіант. Мені потрібно, щоб воно стало м'якеньким. Ну, це десь, я не знаю, там десять-п'ятнадцять хвилин. В мене каструля така, в якій я можу тушкувати. Якщо у вас якийсь інший варіант, то це можна зробити на сковорідці. Наступний етап – томати. Я їх буду з них робити томат. Тобто я їх нарізаю ось так, позбавляю їх всього зайвого і складаю до миски, в якій буду подрібнювати. Це томати. Ну, як варіант, їх можна також, як цибулю, порізати кубиком. Ну, наприклад, ось так. І, і це будуть такі шматочки томату в цій заправці. Ну, якщо вам, ви хочете, ви можете зробити і так. Ось так, таким кубиком. Але я, щоб зекономити час, я їх просто зроблю з них томат. Тобто подрібню їх блендером. Ось, можна так зробити. Так само кубиком е, треба порізати і е, перець. Тобто я його беру, перець в мене буде саме кубиком. Ось так. Нарізаю. Ну, перець береже свою форму. Так що тут теж на за бажанням можна зробити і томати кубиком, і перець. Але я томати буду подрібнювати блендером. Помідори нарізані, можна робити томат за допомогою блендера. Томат в мене готовий. Овочі теж. Ось так вони виглядають. Цибуля прозора, морква м'яка, те, що мені і потрібно. Додаю томат до овочів. Перемішую.
Зараз мені треба додати сюди вже сіль, цукор, все, все, що потрібно до цієї заправки. Так, сіль дві ложки, цукор п'ять. Якщо потрібно вам більше, можете додати і більше. Є. Перець теж додаю ось так кубиками. В мене три кольори: жовтий, зелений та червоний. Додаю сюди, знов перемішую і залишаю варитися десь хвилин двадцять під кришкою. Ось так. двадцять хвилин і заправка майже буде готовою. Така гарна, густа, чудова. Заправка готова. двадцять хвилин пройшло, може трошки більше. Додаю дрібно порізаний часник та е, гострий перчик, маленький гострий перчик. Але це, ще раз повторюю, вже за бажанням, не обов'язково, якщо ви не любите гостре, то, звісно, можна цього не додавати. Так, оцет в мене яблучний, п'ятдесят мілілітрів. Додаю. Ще я е, хотіла додати кріп. Я вже показала, що в мене він такий сухий. Я зараз ось так зроблю, щоб тільки зелень тут була. Ось так. Я ще не встигла його подрібнити, тому він у мене в такому вигляді. Але тут мені ось так буде достатньо. Так. Все. М-м, який А, аромат. <laughs> Все, готово. Зараз е, кипить ще три-п'ять хвилин і вже по банках розливаю. Я розливаю в е, банки об'ємом п'ятсот мілілітрів, але це на таку велику каструлю десь чотири літри е, супу або борщу. Ну, або можна розділити на е, дві частини, так? Кожна господиня знає, скільки їй потрібно цієї заправки. Заправка універсальна, але це не означає, що її треба додавати до кожного супу. Це вже якщо не вистачає часу на приготування. Ця заправка як варіант, щоб зварити швидко якийсь суп або борщ. Якщо у вас є бульйон, додати картоплі, якогось, може бути, крупи якоїсь і заправочки. І все, суп готовий. Ось так виглядає заправка в баночці. Баночки вже охололи. Я забула сказати, що розливати їх потрібно в стерильні банки і стерильні кришки, тобто прокип'ятити. Заправочка дуже смачна і взимку дуже легко і швидко можна приготувати будь-який суп або борщ. Так що це дуже-дуже зручна штука. Готуйте і смачного!